Вже двадцять два роки вони роблять зірки яскравіше. Педагогічний колектив школи гуманітарної праці на чолі з директором Артемом Кияновським і справді виховують справжніх зірок. Переконатися у цьому і побачити зорепад талантів зміг кожен, хто разом зі школою святкував день її народження. На годиннику майже вісімнадцята. Незабаром розпочнеться концертна програма. До Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Куліша з'їжджаються гості – вчителі, учні та їх батьки. Кожен не приховує своїх емоцій, ділиться враженнями.
Самое главное для меня, когда мой ребенок ходит в школу с удовольствием. Вот в эту школу он ходит с удовольствием и очень доволен обстановкой. Э, В общем-то, э, в детском коллективе очень хорошие учителя, спасибо им.
Младший сын ходил, теперь ходит мой внук. Мы очень довольны этой школой. Искренне поздравляем весь ее персонал с днем рождения.
Особенно очень влияет внимание учителей, то есть они дают там больше знаний, они хотят, чтобы мы чему-то научились, что-то знали, хотят, чтобы мы хорошо закончили школу. Вот я заканчиваю сейчас одиннадцатый класс, вот они стараются для этого, дают вам, нам все, полный комплект знаний.
Для детей созданы все условия. Это школа полного дня, это действительно дети, охваченные всеми кружками, э, спортивными, творческими, э, очень хорошее питание, э, учителя все высшей категории. И э, я думаю, что действительно это школа будущего, и в этой школе э, у нас воспитывают звезд.
Привітати школу з днем народження приїхали і її випускники. Костянтин та Андрій навчаються в Харкові. Вони не приховують. Отримані знання в Ш Г Т їм дуже знадобилися під час вступу до вузу.
Поступили мы в юридическую национальную академию имени Ярослава Мудрого. Вот, э, приехали посмотреть, как наша школа поживает. Она дала нам базовое обучение, куда мы поступили на бюджет, кстати говоря.
Приехали с Харькова на день рождения школы, посмотреть, как здесь школа развивается. Ну, соскучились уже. Интересно, как наши преподаватели старые, добрые, любимые.
Привітати школу з іменинами прийшла і Анастасія. Вона також випускниця. Атестат отримала у дві тисячі тринадцятому році.
Очень люблю эту школу, э, воспоминаний много хороших, замечательные учителя, э, пед- вообще коллектив и м, классы хорошие, очень нравилось учиться.
Свій день народження школа гуманітарної праці традиційно святкує на головній сцені облмуздрамтеатру. Щоразу колектив школи самостійно готує ексклюзивну концертну програму, яка завжди видовищна та яскрава.
Я здесь не первый раз на таком концерте. Очень красиво. Хорошо выступают взрослые, учителя, дети, махонькие, большие.
У них всегда прекрасные концерты, потому что там прекрасный директор, потому что там прекрасный педагогический коллектив.
Справжній зорепад талантів. Кожен номер має свою концепцію і надзавдання. дев'яносто відсотків пісень виконуються без фонограми. На одній сцені учні, вчителі та артисти театру.
Родзинкою концерту вже традиційно є виступ зіркового дуету народної артистки України Олени Галсавальської та директора школи Артема Кияновського.
Колоссы неба синего на дне мерцают звезды, знают, что давно не скажут мне.
День народження школи пройшов в теплій сімейній атмосфері. Значення цієї події оцінив і народний депутат України Володимир Сальдо, онука якого також навчається у першому класі цієї школи.
Такое зимнее время, когда на улице холодно, мороз, такой праздник тепла и доброго настроения могут дать только наши дети. Потому что они самые талантливые, они самые лучшие и они самые успешные, потому что из школы гуманитарного труда выходят только успешные ученики.
Школу гуманітарної праці по праву називають школою радості та школою майбутнього. Учбовий заклад є найкращим в області. Перед здібними і працьовитими дітьми відкриваються справді широкі можливості і реалізувати свій потенціал, і розкрити свої таланти.
Школа гуманитарного труда – авторская школа с очень серьезным и разносторонним коллективом. И сегодня мы видели одну из тех граней, когда э, девочка-победитель четырех олимпиад или мальчик-хоккеист поет и танцует. Это прекрасно, потому что древние говорили о том, что счастье в том, чтобы человек умел в жизни делать все, он был гармоничен. Только тогда он будет жить полной жизнью и получать от жизни удовольствие. Девиз школы гуманитарного труда: «Мы делаем звезды ярче».
Ірина Мізінцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».